Щоб успішно навчатися, потрібні не тільки бажання та старанність, а й сили. Товари, які допоможуть школяреві швидко та корисно підкріпитися. Перше. Пляшечки для води Kite якісні та безпечні. Виготовляються з особливого матеріалу – тритану. Він поєднує найкращі якості скла та пластику. Міцний, легенький, зносостійкий, естетичний. І найголовніше – безпечний для здоров'я, адже не виділяє токсичних речовин та не вступає в реакцію з водою. Пляшечки Kite герметичні та ергономічні. Для пиття передбачені різні види горлечок – з трубочками чи без, з фіксуючою клямкою чи закруткою на різьбі. Друге. Термос або термокружка збереже тепло улюблених напоїв. Надійна та безпечна сталева колба не б'ється та не впливає на смак напою. Третє. Ланчбокси Kite виготовлені з харчового пластику. Їх можна мити в посудомийці, гріти в мікрохвильовці без кришки та зберігати в холодильнику. Обираючи ланчбокс, зверніть увагу на маркування на ньому. Ланчбокси Kite є різні – великі, середні та маленькі, з роздільниками, додатковими контейнерами, ложкою та виделкою, прозорі та з малюнками, та навіть ланчбокс для рідких страв. Рекомендуємо мати в арсеналі декілька ланчбоксів на кожну потребу. Ланчбокс можна покласти в рюкзак або використати для нього спеціальну термосумку – ланчбег, який допомагає зберегти гарячу їжу теплою, а холодну – прохолодною. Виготовлений з міцного поліестеру, всередині ущільнювач з фольги. В асортименті Kite є усе, що потрібно першокласникам. Зберіть дитину до школи разом з Kite.